Осіннє рівнодення, сонячне затемнення, новолуння в Діві друге. І це все в один день, 21 вересня. 21 вересня суперпотужний день, але затемнення, сонячне затемнення, яке буде відбуватися в знаці Діва, воно буде надпотужне. По-перше, тому що це вже друге новолуння в Діві. Перше новолуння було 23 серпня в нульових градусах Діви, а зараз мало би бути в Терезах. Проте ні, воно знову в Діві в останньому градусі, 29-му. Коли у нас новолуння починається в останньому градусі, це означає про завершення, про відпускання чогось. Діва у нас знак порядку, дисципліни, структури. Вона дуже любить упорядковувати. І вона любить прибирати. Прибирати зайве з вашого життя. Тому не пручаємося. Знаєте, особливим показником в цей період коридору затемнень з 7 по 21 вересня було ваше самопочуття. Як ви себе відчували, як ви себе почували, якщо ви захворіли, це дуже багато говорить про ваш стан енергії. Чи не перенавантажували ви себе в якійсь сфері? Психологічно, фізично, емоційно, десь ви створювали занадто велику напругу. І зараз воно починає виходити, відходити, організм починає відпускати зайве. І зазвичай це нашим станом і транслюється. Зараз ми будемо дивитися для кожного знаку зодіаку карту на новолуння, затемнення і осіннє рівнодення. Затемнення діють ще протягом півроку, але проте кармічні вузли в знаці Риба Діви у нас будуть ще рік, тому це актуально ще і на рік буде ця карта. Дивіться свій прогноз по знаку Сонця, місяця і асцендента. У мене, наприклад, Сонце – це Близнюки, місяць асцендент – це Рак, але оскільки мій знак знаходиться на куспиді знаків Тільця і Близнюків, я дивлюся завжди три прогнози: Близнюки, Тільці і Раки. Ви можете визначити у натальній карті, відповідно до дати народження, свої три знаки зодіаку. І поїхали! Овни, ваша карта на затемнення. Ми сьогодні Старовіч. Дивимося. Овни, у вас були кармічні вузли, ви знаєте, ви ще пам'ятаєте, що це таке. Тому дивимося, що для вас. Лицар мечів. Лицар мечів – це щось швидке, якась швидка інформація, якісь швидкі дії, якісь, можливо, швидкі рішення не бажано приймати, особливо до 21 числа. Щось, що може змінити хід подій. Це може бути і в робочих процесах, це може бути і в темі особистого життя. Якась інформація, яка змінить ваш підхід до справ. Давайте для вас ще одну карту витягнемо, щоб уточнити. Ви будете задоволені. Ви будете задоволені тим, що до вас прийде, цією інформацією, новиною, тим рішенням, можливо, з приводу вас, або вашим все-таки рішенням, тому що кого ж ви будете слухати <laughs> про не приймати рішення до 21 числа, ви будете цим на 100% задоволені. Дев'ятка кубків у нас це карта кульмінаційного її насолоди. Тому для вас дуже цінне буде те, що ви дізнаєтесь, або що до вас прийде 21 вересня. Тільці, дивимося вашу карту.
Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів — карта, коли ви себе супер перенавантажуєте, коли ви берете на себе дуже багато всього. А Діва каже розвантажуватися, заберіть зайву. Ви навіть уже не знаєте, куди ви і заради чого йдете, яка у вас ціль, яка у вас мета. Таке враження, що просто йдете напролом, уже навіть не просите нікого допомоги. Тут, а чи треба це вам? Що вам з цих мітел дійсно треба, вам потрібно визначити. І напрям руху. Можливо, ви йдете за якимись чужими цілями, не за своїми. Тому розгружайтесь, делегуйте, пріоритизуйте і робіть свій шлях простішим. Ну, раз ми вже для всіх дві карти витягуємо, давайте і вам. Верховна жриця. Верховна жриця — карта таємниць. Може відкритися якась таємниця, або ви можете дізнатися про секретну інформацію. Це може бути вагітність, до речі, це може бути щось, що було за вашою спиною. Можливо, ви заради когось тягнули всі ці жезли, всі ці мітли, а тут виявиться, що це було абсолютно непотрібним. Також, якщо ви хочете прийняти якесь рішення чи там щось купити дороговартісне, потрібно порадитися з людиною, яка є спеціалістом у цій справі. Або у своїй життєвій ситуації ви можете звернутися до психолога, таролога, астролога, нумеролога, який вам привідкриє завісу, що ж там насправді відбувається. Близнюки, дивимося вашу карту і мою. Так, близнюки. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – карта такого фінального бою, останнього бою. Ви вже дуже виснажені, близнюки, дуже у нас такі були насичені, цей взагалі вересень був дуже насичений, і ми, знаєте, з останніх сил будемо відбиватися. Проте є хороша новина, скоро фінал, нам вже не доведеться так битися, ми вже вирівняємо своє життя. Тому, в принципі, дев'ятка жезлів нам каже, що ми вже, знаєте, вже перебороли щось, і вже це на фінальній стадії. Давайте подивимося другу карту. Дев'ятка кубків. Ми будемо задоволені, як і овни. Бачите, після такого бою ми знайдемо свій дзен. Можливо, реально вересень був важкий. Дуже багато всього незрозумілого, плюс зовнішньоекономічні справи, плюс здоров'я, плюс початок осені і погода якась дивна. Ну, в цілому воно все зійшлося до того, що ми вже відчуваємо себе як на першій карті. Але після 21 вересня все перейде вже в дев'ятку чаш, де ми будемо наповнені, вирівняємо свій емоційний стан і прийдемо в норму. Клас! Раки, раки, ваша карта на затемнення. Дивимося, що воно вам приготувало. У нас вже дві карти, не одна. О, раки, імператриця, карта достатку, карта фінансів, карта материнства, карта такого ізобілія, достатку, карта, коли от прям все для вас, для нас І просто на максимум, і в роботі, і в стосунках. Для когось це така судьбоносна зустріч, для когось новий етап у стосунках, для когось новий етап у фінансах. Тому супер, раки. Я надіюсь, <laughs> для мене, як для асцендента і для місяця в раці, це теж програється. О, у вас прям старші аркани. Карта повішений. Карта повішений — карта, коли нам потрібно під іншим кутом подивитися на ситуацію. Карта, коли трошки щось могло підвиснути, і непогано було би зараз не приймати кардинальних рішень. В принципі, ця карта, імператриця, теж каже про почекати. Якщо ви хочете щось зробити, кудись поїхати, щось купити велике, з кимось посваритися, <laughs> почекайте. Отут головна історія про почекати, тому що, щоб народити дитину, треба теж почекати 9 місяців. Тому зважайте на це, що не приймайте зараз і не робіть різких рухів. Леви, ваша карта на новолуння, осіннє рівнодення і затемнення. У нас таке комбо, комбо достатку, тому що осіннє рівнодення завжди це достаток. Паж кубків. Паж кубків – це карта, коли ми, знаєте, такі насолоджуємося нашим якимось новим хобі, або знайшли для себе якусь нову справу. Можливо, ви серіал новий знайдете, тому що це теж по пажу кубків. От я, наприклад, по пажу кубків, у мене він випадав в розкладі на місяць, пішла на курс екстремального водіння. Хотіла з самого дитинства. І моя мрія збулася, я мега щаслива. Паж кубків про нове хобі, про справи, пов'язані з дітьми. Можливо, ви будете їм гуртки вибирати, або собі обирати гуртки. Можливо, ви на якийсь новий вид спорту підете. Якийсь такий, знаєте, дуже ніжний, тут не агресивний спорт. А друга карта. Верховна жриця. До речі, тільцям теж Верховна жриця випадала. Карта таємниці, якась таємниця може відкритися, або якщо ви, наприклад, щось обираєте нове для себе, порадьтеся з тими людьми, які вже туди, там, наприклад, ходять. Там, от пішли ви на пілатес і хочете вибрати класну студію. Подивіться, пошукайте, порадьтеся. Або це гуртки для вашої дитини теж. Зберіть інформацію, щоб не витрачати час і зайві кошти на те, щоб там дитина пішла і їй не сподобалось. А також, якщо, в принципі, якась ситуація, чи рішення, чи покупка, зверніться до спеціаліста. Лікар, ріелтор, таролог, астролог, нумеролог, психолог, неважливо. Хтось вам явно, знаєте, зробить якийсь інсайт, який ви самі не бачите. І це буде дуже важливо. Діви, ваше новолуння, друге, ваше затемнення і осіннє рівнодення. Воно таке спільне у нас. Дивимося. Ну, королева жезлів, ви прям в центрі уваги. Ну, по факту ви в центрі уваги, тому що ви в центрі цих всіх подій і будете в центрі ще 1,5 роки. Ви прям, знаєте, активна, яскрава, харизматична. Вам, от ви прям, знаєте, уособлення ідеалу. От на вас будуть дивитися як на ідеал, бо ви є ідеал. Чому як? Дивимося другу карту.
Двійка кубків, карта хороших угод, карта з побачень, зустріч. Ну, в принципі, з вами, напевно, всі захочуть зустрітися <laughs> в цей період. Дуже багато контактів, дуже багато хороших знайомств, корисних знайомств, які можуть перерости у щось більше, якщо ви зараз не в стосунках, або це можуть бути робочі зустрічі, які можуть вам багато чого дати. Ваша карта на затемнення, новолуння і осіннє рівнодення. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – карта такого нового шляху, але, знаєте, такого впевненого. Ви на правильному шляху, цей шлях приведе вас до хороших фінансів. Можливо, кроки занадто повільні вам можуть здатися, але повірте, цей паж найнадійніший з усіх, який у них є. Тому ви рухаєтеся туди, де треба, і гроші будуть. Дивимося другу карту. Десятка жезлів. Вам може здаватися, що занадто важко і за маленькі гроші. Але, можливо, вам потрібно навчитися вже делегувати, розрізняти, пріоритизувати, розрізняти, де важливе, де неважливе, і розуміти, що не всі гроші даються важким трудом. Як кажуть, знаєте, що маленькі гроші даються дуже важким трудом. А якщо навчитися делегувати, навчитися використовувати працю інших людей, звісно, це має бути екологічно, то прям це для вас буде хорошим ростом. Давайте ще вам одну карту витягнемо. Да, бачите, карта партнерства, карта закохання. Тобто тут вам потрібно 100% потрібна якась допомога, але ви чомусь її або не просите, або не приймаєте. Зробіть свій шлях легшим. Це я вже тільцям говорила. І вам скажу, шановні Терези. А скорпіони, дивимося вашу карту. Карта четвірка мечів, карта паузи, карта, коли вам потрібен відпочинок. І якщо ви не будете відпочивати, вас чекає те саме, що й мене, якісь ГРВІ. Не люблю карту четвірка мечів, тому що от реально вона каже, що потрібно відпочити. Вам потрібно взяти паузу, видихнути, не бігти, не рватися, трошечки дати своєму організму відновитися. Друга карта. Жриця. От жриця всім випадає, якісь прям таємниці будуть розкриватися протягом вересня, в принципі, протягом півроку, тому що це у нас ще й про затемнення. Карта спеціалістів, карта, коли нам потрібно прояснити якусь ситуацію, звернутися за допомогою, навіть якщо вам здається, що ви все знаєте, повірте мені, ця людина знає краще, тому не нехтуйте її допомогою. Але все ж трошечки відпочиньте, зробіть паузу. Стрільці, ваша карта на новолуння, затемнення і осіннє рівнодення. Дивимося.
Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта безсонних ночів. Щось ви там собі думаєте, передумаєте, але, шановні стрільці, відкиньте, будь ласка, ці думки. Тому що особливо з них толку абсолютно ніякого не буде, просто ви себе виснажуєте. І з чого б це не стосувалося, роботи, особистого життя, завжди вибирайте поспати, а не думки гадати, тому що це ніколи... От мечі – це тільки наші якісь внутрішні переживання, страхи. Це абсолютно жодних зовнішніх обставин. Це просто ми самі себе виснажуємо. Не потрібно цього робити, шановні стрільці. Дивимося вашу другу карту. Займіться роботою. Вісімірка пентаклів. Займіться роботою, удосконаленням себе, можливо, якісь курси, можливо, якісь лекції послухати, щось якось. Приділити час своєму внутрішньому ресурсу. Не тільки робота, свій внутрішній ресурс, що вас наповнює, що вас надихає. А ви любите вчитися, ви любите пізнавати нове, то займіться цим, а не ось цим. Але навіть якщо у вас якийсь такий період в житті, то пам'ятайте, що найтемніша частина ночі перед світанком. Люблю вас. <laughs> Козероги, ваші карти на новолуння, затемнення і рівнодення. Королева жезлів. Ви щось там разом з дівами будете робити, теж в центрі уваги, теж. Поруч з вами, до речі, може бути така яскрава особистість, яка буде вас підштовхувати, щось робити, кудись діяти. А, можливо, якась пропозиція від вогняної стихії, овен, лев або стрілець. Це може бути жінка або чоловік з такими жіночими енергіями. І ваша друга карта — король мечів. А, ну біля вас прям люди, парочка якась. Це може бути для когось фактично зустріч такого короля мечів, розумного, інтелігентного, з яким є про що поговорити. Це може бути ваш начальник або обидва начальника, або директор і начальник. Це може бути пропозиція від двох людей. Давайте подивимося, з чим вона буде пов'язана. <clears throat> Двійка жезлів. З вашим майбутнім щось, якісь перспективи, можливо, робочі, можливо, поїздка по двійці жезлів, але прямо, знаєте, двійка, як перед якимось вибором ви точно постанете. Дуже цікаво, він буде судьбоносний. Він буде доленосний, тому що в такі періоди не буває простих рішень, простих завдань. Водолії, дивимося вашу карту. Знову королева жезлів. Ну, можливо, я погано перемішала карту, але отже, ми давайте вам ще одну витягнемо. Четвірка жезлів. Королева жезлів. Це може бути ваша подруга, ваша мама, ваша сестра, овен, лев або стрілець, або така яскрава, життєрадісна людина. І у вас якесь може бути святкування, день народження, може вас запросять, або на весілля по четвірці жезлів, або у вас є приводи для святкувань, і у вас почнеться якийсь прям сезон днів народжень чи щось таке. Тобто це карта дому, це карта стабільності, це карта, коли всього вистачає, це карта, коли ви на певному рівні. І це круто. Ну, давайте вам другу, третю карту витягнемо. Четвірка пентаклів. У вас четвірки. Четвірка пентаклів – карта фінансової стабільності. Карта Коли ми занадто можемо триматися за свої ресурси, тому тут відпускайте, легше до всього відноситись, тому що зазвичай, за що ми дуже сильно тримаємося, те у нас і забирається. Не варто, абсолютно не варто. І риби – це і ваше затемнення, тому що воно на вашій осі, ваші кармічні друзі – це діви. Дивимося вашу карту. Двійка кубків. По-моєму, у дів двійка кубків була. Так, це точно. Може, ви будете разом кудись зустрічатися чи щось робити. Карта побачень, карта класних угод, карта дуже хороших знайомств. Якщо ви одні, можете дуже класну людину зустріти. Якщо це може стосуватися бізнесу, ви можете підписувати класні угоди або знайомитися з дуже потрібними людьми. Ну, просто це карта гармонії і насолоди. Дивимося другу карту. Четвірка кубків. Головне тут не сильно пийте, тому що четвірка кубків – це карта пресищення. От уявіть, ніби ви перепиваєте, і оце от на наступний день голова болить. Що занадто, то не здраво. Тому не пірнайте в омут з головою, тримайте баланс, приділяйте ще час собі, він вам потрібен, не тотально в якісь знайомства інших людей, тому що воно вам буде вже отут сидіти, воно вам не потрібно. Тому тримаємо баланс. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже рада і зустрінемося в інших відео. Па-па!